Так, друзі, сьогодні готую таке славнозвісне тістечко французьке, називається макарон. Я хочу розказати, які продукти нам знадобляться і предмети для того, щоб почати свою роботу. Борошно з мигдалю, мілкого помолу, цукрова пудра і дві порції білків, вода і цукор. Можна додати трохи ще лимонної кислоти, дрібку солі. Далі я буду готувати з допомогою планетарного міксера. Для цього вінчики, звичайно, і чаша міксера мають бути дуже чисті і сухі. Можна готувати також ручним міксером, але це буде доволі складно, тому що потрібно контролювати два процеси, якби. І збивати меренгу, білки, і вливати наш сироп. По-перше, на чому ми будемо випікати? Килимки із тефлону. Отак ось вони виглядають. У мене отакий от є і такий. Вони прозорі, доволі якісні, я вже випікала не один раз. І ще для роботи, особливо початківцям, така от потрібна розмітка. Підготувати такий кондитерський мішок, насадку. У мене отака. Ну, можна, якщо немає насадки, на початку просто відрізати кінчик і робити без насадки, тому що ми відсаджуємо круглої форми, там, без ніяких рельєфів, без нічого. Такі лопатки треба, силіконові. Важливий момент з термометром. Важливо, щоб ми контролювали готовність нашого сиропу. Змішати мигдалеве борошно і цукрову пудру. Є хтось просіює і борошно, і цукрову пудру, я не просіюю. Просто от оці грудочки потрібно отак от розбити вінчиком. Що потрібно просіяти, так це цукрову пудру. На сито і просіємо до борошна. Тепер потрібно змішати її із борошном. Так, вінчиком добре перемішуємо. Ще забула, що на цьому етапі можна додати якийсь барвник. Користуватися гелевими барвниками ліпше або сухими, водорозчинними. Не жиророзчинними, а водорозчинними. Жиророзчинні йдуть як для крема. У мене ось такий ось червоний, сьогодні зроблю їх червоними. І в цю суміш додаємо частину білка відміряного. Все відміряти потрібно точно, так що забула сказати, що ще і ваги дуже важливий момент. Тут уже не підходить ложки, склянки приблизно, скільки написано в рецепті, стільки потрібно все точно додавати. Вимішати нам цей макаронаж, цю суміш, воно доволі важко вимішується, але мішаємо, поки не з'єднаються всі компоненти. Тут на цьому етапі можна додати барвник.
Вимішувати потрібно дуже уважно, того що ось під низом може бути залишки непромішаного. Далі переходимо до у чашу слідуючу частину білка. Відразу додаємо щіпку солі, на кінчику ножа лимонної кислоти. Для сиропу беремо маленьку таку каструльку, чи що у вас там є, сотейничок, бажано із товстим дном. Цукор і вода. Я хочу підзбити білки спочатку трохи, тоді міксер я зупиняю і варю сироп. Він вариться досить швидко, так що я думаю, що нічого з білками не станеться. У мене пройшло три хвилини, коли білки ось збилися до такого стану. Так, ставлю на вогонь, не мішаю, просто отак от похитую і чекаю, поки закипить сироп. Так, дивіться, сироп у мене вже починає закипати. Я ставлю градусник. Можна перевірити і без термометра. Ну, там є свої нюанси. Можна поставити холодну воду біля себе, отак от вмочувати ложечку і у холодну воду і катати шарик. Ну, я так не робила. Мені зручно, наприклад, ось так. Нам потрібно закип'ятити, поки буде сто вісімнадцять градусів. сто вісімнадцять сто двадцять, так, плюс-мінус. Так, тепер невеличкою цівочкою, не попадаючи на стінки і на міксер, вливаємо сироп наш. Не спішимо, потроху. Все, що залишилося, не вишкрібаємо, нічого не додаємо, тому що сироп кристалізується і там буде тоді відчуватися у мерензі оці кристалики. Все, що залишилося, все. Додаємо потужності і збиваємо далі. Збиваємо, поки меренга трохи вистигне. Так, коли ми бачимо отакі от щілинки і тягнеться нитка, то меренга наша готова. Як іще можна перевірити готовність? Беремо між пальцями отак от. І якщо такі ось ниточки, дзьобики, то це значить, що все збилося правильно. Збираємо меренгу з стінок і тепер частинами додаємо сюди в цю суміш з борошна і цукрової пудри.
І вимішуємо. Вимішуємо добре, тому що довго вимішувати не можна. Нам потрібно добитися такої стікаючої стрічки. А якщо ми будемо довго вимішувати, то вона буде рідша. Це буде робити нелегко, але стараємося. Отака от має бути спадаюча стрічка сплошна, бачите? Отак складається. Все можна набирати кондитерський мішок. Я от вже натягла насадку свою, ви можете і без насадки, якщо отак закручую, щоб відразу не тісто туди не витекло. І е, так от зручно надягати на щось таке високе і широке. Отак от ущільнюємо. Я взяла мішок такий доволі немалий. Надіюся, що, що мені сюди влізе все. Якщо не влізає, значить у два мішки накладаємо. Так, тепер добре отак ось проминаємо, випускаємо все повітря, закручуємо, витягаємо свій трафарет, килимок. Так, ставимо от перпендикулярно дошці і витискаємо в одну і робимо отаку кому. Ось стільки я макарончиків відсадила, і ось ще в мене стільки залишилося. Зараз швиденько відсаджу на другий килимок. Я зараз забираю трафарет обережно. Тепер наше печиво потрібно відстукати. Отак от беремо і різко опускаємо. Виходить і повітря відразу, і розходяться самі заготовки. Так, зараз ми залишаємо наше печиво в спокої. Мають вони підсохнути і зверху утворитися така тоненька скоринка. Коли вони будуть готові до випікання, До пальця, коли отак от ми будемо їх торкатися, нічого не має братися. Це може зайняти хвилин двадцять, півгодини, а може і біля години. Залежить від того, яка температура у вас у приміщенні. Чим вологіше у кімнаті, тим довше макарон будуть підсихати. У мене пройшло півгодини, і зараз ми подивимося на готовність макарон. Отак от, якщо обережно доторкнутися пальцем, нема нічого, нічого не прилипає. Підсохли, такі пружні. Зараз розігріваємо духовку. Тут уже вам прийдеться приспособитися до своєї духовки, тому що випікаються вони, ну, при доволі такій низькій температурі від ста тридцяти до ста п'ятдесяти. Ну, сто тридцять я ніколи не пробувала, сто сорок, сто сорок п'ять, сто п'ятдесят, десь отак от, плюс-мінус. Так що зараз я розігріваю духовку до ста п'ятдесяти в моєму випадку і ставлю випікатися. Перші десять хвилин бажано не відкривати духовки. Далі дивимося на готовність, я покажу як. На вісімнадцятій хвилині у мене шапочка сидить, бачите, міцно. Все, витягаємо. І відразу знімаємо із противня, щоб вони далі не готувалися. Тепер нічого не ворушимо, не відриваємо, даємо повністю вихолонути і тільки тоді знімаємо з килимка, тому що можемо пошкодити низ. Коли макарончики підохолонуть, вони самі от знімаються легко. Ну, якщо ні, то можна так підняти і легенько от вони відходять. От такі ось красунчики вийшли. Спідничка є, трохи розпливлася, ну то таке. Бувало і гірше. Як для такого початківця, як я, то це я вважаю для себе успіхом. Тоді знаходимо кожному пару. Отак от вони виглядають в парі. Всередину начинку. Начинку я одну відзняла, покажу вам. Ну, начинок безліч є всіляких різних. Це окреме відео, того що і так уже цей ролик затягнутий. Додам тільки, що якщо ви не збираєтеся начиняти, ну хоч і з начинкою, хоч і без, то зберігати їх потрібно у контейнері закритому в холодильнику. Ось. Хрумка скоринка тоненька і от таке м'ясо називається. Ну, є трошки пустот, звичайно. Ну, я ж кажу, для мене це не страшно. Я задоволена. От така краса.